Тривало все. Ну тут по дерев'яшках ходить більш-менш.
Коханий, іди.
Да, чим чекує. Згори. <laughs> Ну нічого.
Нічого.
Дуже познавальне нам. Ще не в тому смислі, що познавальне, а в тому смислі, що <laughs> в гори їхати не треба.
Ото типа орел, вони кажуть. Ми повинні там бачити орла, але стільки не наливають.
Да. Я і раніше стільки не пив, щоб орла побачив. Де там той орел?
Да. Щоб побачити орла, стільки я не вип'ю.
Я думал, что Brawl Stars играют настоящие пацики.
Початок маршруту, подождите, это хорошо, как здесь, а стрелочка куда?
Ото туди, куди ви йдете, отуда.
По карте? Туда, по карте туди було. Дякуємо.
Оце тут велетні такі. Велетні. Ну, можна, звісно, з желанням побачити. Велетнів.
Давай вдвоем сыграем в Brawl Stars.
Отак. Ми її трохи приблизимо. Сказали, вона там вся в аерогліфах. Довбали. Кому не лінь. Гряда така. Природна гряда. І пройти було не так просто, звісно. От дійшов, а там така скеля. Що далі? Назад. І все, їда закончилась. Коханий там мій. Оце, тепер я знаю, це бук. Бук. Це бук на Буковині. Так, ми на Буковині. Ми. Ні, ну бук красиве дерево. А, треба орішки пошукати під буком. Якщо знайти орішок, посадить, буде й дома бук рости. Його досить тільки треба поливати сильно. Пішла шукати.